Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, це другий сніданок, другий день весни, і ми продовжуємо вітати весну, в тому числі і піклуванням про себе і про своє здоров'я, тому підіймаємо дуже важливі теми.
І у нас зараз в студії наш постійний експерт, лікар-онколог Микола Анікусько. Доброго ранку.
Доброго ранку. Я коротенько нагадаю, чому ми сьогодні зустрілися саме з вами, тому що фактично Національний інститут раку, він запустив дуже важливий проект про онкосвідомість. Правильно, про обізнаність українців щодо питань раку. І взагалі це такий великий онлайн-пул спеціалістів, який дає відповіді на найпоширеніші запитання, які ставлять українці, розвінчують міфи і дають поради з цього приводу. Чому це можливо? Є шокуюча статистика. Щороку в Україні діагностують 120 тисяч випадків захворювання на рак, і 55 із них, на жаль, летальні. Цифри насправді вражають. Чому так?
Ну, найвище в Європі.
Чому так? Це найвище в Європі. Чому так стається? Тому що ми не обізнані, в першу чергу.
Скажімо так, по захворюваності Україна не займає лідуючу позицію, але по кількості смертності і по кількості занедбаних випадків, на жаль, ми не можемо тут дати якийсь приклад для всіх країн. Ну, зараз останній рік, а знаєте, статистика – це оперування фактами і цифрами. За останній рік ми за рахунок внутрішньої міграції, за рахунок війни, ми не можемо об'єктивно дати інформацію для тих людей, які для наших фахівців і для аналітиків, що саме трапилося. Інформація дуже, дуже буде стерта. І від початку навіть з війни там, з 13-14 року ця інформація була стерта, бо деякі регіони ми не подавали нам якусь звітність.
Тобто визначити причини, чому так, ви достовірно не можете.
Да.
Але чи може бути однією з причин те, що люди дізнаються про свій діагноз на тій стадії, коли вже допомогти дуже складно?
Да, дивіться, рак, він не береться звідки, це не прильот якоїсь метеориту, знаєте, з космосу. Це все ж таки хвороба, яка виникає на фоні якихось змін. В більшості випадків, 60-70% випадків, вона відбувається на якихось хронічних захворюваннях, якихось станів передпухлинної патології, де можливо цю людину пролікувати. Справді, це проблема не тільки України. 10 мільйонів випадків у всьому світі. Дуже багато.
Щороку.
Щороку. Ну, уявіть собі, 3 Києва по кількості людей, це дуже зручно, да? 3, майже 4 Києва захворювають щорічно у всьому світі. Велика статистика. Чому це відбувається? Ну, багато прикладів, багато пояснень цьому. Це і зміна нашого способу життя, це екологічні зміни, це урбанізація, те, що ми живемо в місті, багато людей переселяється в місті, стрес.
Стрес.
Окрема річ, про яку ми зараз говоримо, тому що ніхто, ну, не проводив таких статистичних даних, але життя в хронічному стресі протягом одного року Не призводить саме зараз, але ми сподіваємося, що наші прогнози будуть хибними, але ми очікуємо зростання в найближчі 2-3 роки кількості онкологічних захворювань. Дуже багато людей бояться цього діагнозу, дуже багато міфів, які існують. І те, що ми з вами зустрічаємось в такому, знаєте, науково-популярному способі говоримо про це, і одне з важливих кроків, що зробив Національний інститут раку в призначенні цього хабу, цього, знаєте, інформаційного джерела в виді програми, дає простими словами, простими поясненнями дати зрозуміти людям, що не треба вживати таким, не болить, не йду.
Програма. А от які онкозахворювання найбільш популярні в Україні зараз? Не те,
Ну,
Ви знаєте,
що навіть популярні, це поширені.
популярні. З того, що статистика дозволяє виявити.
найбільш поширені, да?
Так.
Ну, найбільш поширеним захворюванням, я вас зачарую, це рак шкіри. Найбільше раку шкіри, захворюваність дуже велика. Але є певні в цій класифікації, в цій статистичній звітності є раки шкіри, які є дуже благоприємні. Багато світових, багато країн світу не вносять їх в таку статистику, бо там 100% лікування і перебіг цих хвороб дуже індолентний. Але що стосується там більш таких актуальних, це рак молочної залози, це рак легенів, це рак, колоректальний рак, рак передміхурової залози, це, ну, і рак шкіри в тому числі, меланома. Таких випадків стає все більше і більше. Якщо ми побачимо, це ті локалізації, які саме і відповідають, ну, відповідають, а відображують ті еволюційні зміни, які проходять в нашому суспільстві.
Ну, і я б порадив,
Рак легенів – це екологія, рак молочної залози – це репродуктивний статус. Жінки почали рожати мало і пізно. Кишковик, пряма кишка – це наш спосіб життя і харчування. Тому, бачите, багато речей, які відображаються в статистичній звітності, відповідають саме тим еволюційним змінам нашого життя.
Є відображенням нашої сучасності, фактично.
Так, нашого, як ми живемо.
я з власного досвіду не буду називати імена і хто є хто, але я знаю, що от побачили буквально на шкірі якусь підозрілу таку ранку, пішли до дерматолога, і дерматолог встановила, що це, можливо, рак шкіри, і видалили за один день і вже й
Цяточку, да?
Так.
забули. Тобто оце сьогодні було порівняння, Антон Пшеничний наш включався, що дерева хворіють, омела оці. І якщо її одразу зрізати, прибрати, то дерево буде жити.
Все абсолютно, абсолютно.
Це схоже на ракові проблеми?
Не виникає він відразу. Тобто завжди в цьому З'являються певні зміни, які, пролікувавши які ми можемо модифікувати життя, не призвести навіть до раку, бо він не виникає на незмінній шкірі.
А от як визначити, які обстеження треба щороку проходити, щоб все ж таки його ідентифікувати от на ранній стадії, якщо він є, якщо він не болить?
Розумієте? Знаєте, зараз, коли я йшов до студії, почув там хтось дуже кашляв, такий продуктивний бронхіт. Я бачу, так, три рази рак легень більше.
Вже діагнози одразу, да.
У когось там одна дівчина каже, та я в мене 32 роки, ще не планую вагітність в найближчий час, розумію, що це теж 2,5 рази рак більше. Тому є певні фактори ризику, які реалізуються з плином часу. Головним немодифікуючим фактором ризику є час. Тому чим старша людина, тим більше вирогідність виникнення у неї злоякісних новотворень. Ми бачимо, і раніше це називалось таке явище диспансеризація, від французького слова диспансера, спостереження. Тому визначались певні кола людей, де ризик виявлення раку більше, ніж популяційні. Тому якщо ми бачимо, наприклад, популяційні, це совокупність людей, у яких нема факторів ризику, тільки вік. Ми знаємо, що, наприклад, рак грудної залози, рак молочної залози, кожна восьма жінка захворіє на рак грудної залози, якщо у неї очікуємо тривалість життя до 80 років. Якщо ми бачимо, що, наприклад, то є популяційні ризики, а є ризики для певної групи населення, які страждають тими чи іншими захворюваннями. Тому якщо ми бачимо популяційний, для них розроблена схема спостереження. 40-45 років треба.
Це обстеження, УЗД, так, діагностика, аналіз крові, якісь...
Так. Дуже прості речі. Якщо ми бачимо, які статистично найбільш вирогідні виникнення пухлин, то на це треба звертати увагу. Вони найбільш частіше трапляються. Тому стала людина 35-40 років, зробити певні обстеження. Ну, рентген легень – це необхідна річ, тому що ми живемо зараз в оточенні дуже шкідливої хвороби, що називається туберкульоз. І треба робити гарне рентгенологічне обстеження, тому що зараз таких деструктивних форм туберкульозу, що раніше можливо було побачити тільки на флюорографії, але цього було достатньо, вже не так багато. Тому рентген легень треба зробити. Ми живемо в місті, брудне повітря, електромагнітне навантаження, все, що нас оточує. Зробити рентген легень. Жінка, що підходить до періоду 35-40 років, вона мусить пройти мамографію. Якщо ж дівчина спостерігається у гінеколога, дивлячись, з якого вона оточення, там, наприклад, там, чи сирота, не сирота, там, щорічне спостереження раз на 2-3 роки, і мусить оглянути гінеколог, зробити ПЕП-тести для того, щоб визначити, чи є в неї папіломавірус, чи нема, чи вона має ризики по захворюванню на рак шийки матки, чи ні. Оглядає кожен спеціаліст, коли ви звертаєтесь, не треба казати, ну нащо мені роздягатись.
Терапевт слухає ваші легені, він не тільки слухає ваші легені, але він візуально, він відповідний за це, відповідальний за це. Він дивиться на ваші шкірні покрови, він подивиться ваші лімфатичні вузли. Приходите до лора, до спеціаліста з патології та горла, наприклад, він дивиться лімфатичні вузли, він оглядає поверхнево і пальпаторно, наприклад, якихось зміни і на шкірі.
А я... Пане Миколо, можна я вас переб'ю, вибачте, але ж що от ми говорили про жінок, вони і так, Оленко, ви природою створені, ви відповідальніші за нас.
Йдуть до стоматолога.
А от дослідження Національного інституту раку говорять, що чоловіки на 20, майже на 20% частіше хворіють на рак. От, тому що ми такі, та якось та буде.
Ми не такі вразливі, а ми не такі вразливі, але чоловіки більше мають навантаження з неблагоприємних факторів.
Безвідповідальні, так? Це хотів сказати.
Вони більш працюють в неблагоприємних умовах, наприклад, контактують з випромінюванням, з
Вони в зоні
Тобто наші
хімічними речами.
ризику
глядачки можуть
Да.
більше.
своїх рідних чоловіків в родинах наштовхнути на те, щоб вони все ж таки зробили дослідження своє, обстеження.
Обов'язково. Серед чоловіків більше людей, що палять, серед чоловіків більше людей, що працюють на брудному, на якихось на підприємствах, де є викиди,
Да.
сам МЧС, сталолітійна промисловість, все інше. Це фактор ризику.
Так, і я хочу сказати, що ось те, що ви перерахували, так, це фактори ризику, куди входять і алкоголь, і малорухливий спосіб життя. Тут можемо перераховувати, у нас навіть є невелика графіка, сподіваюся, що ми можемо її показати.
Так,
Але в мене ще таке питання, що, по-перше, ще досі багато українців думають, що рак – це невиліковна хвороба, але ми вже проговорили про те, що якщо її вчасно ідентифікувати, то можна позбутися цього недуга. І можемо нагадати, і по-друге, що лікувати рак – це дуже дорого.
це правда.
Це правда, але є перелік фактично процедури, от, власне, і Національний інститут раку, який надає безкоштовно.
Це правда.
Що це? Що це? Це обстеження чи це вже якийсь курс лікування конкретний?
Це не тільки Національний інститут раку, є люба людина, що зараз підписала контракт з сімейним лікарем, вона має можливість проходити обстеження, якщо в неї є не письмове, а електронне направлення, і Національна служба здоров'я України видала там 38, якщо не помиляюсь, перелік 38 пунктів гарантованої медичної допомоги. В це число входить і гарантовані послуги. Безкоштовне проводення мамографії, гастрофіброскопії, гістероскопії, бронхоскопії, цистоскопії. Всі головні обстеження, які людина мусить проходити хоча б з якимось там терміном раз на 2-3 роки, популяційно, якщо...
Тобто я можу сама сказати, що я відчуваю, що мені це треба, або просто час настав, чи в мене має бути направлення лікаря?
Абсолютно, абсолютно. Ви приходите, розумієте, яка річ? Є медична послуга і є медична медична допомога. Тому якщо ви звертаєтесь до лікаря, він вам дає електронне скерування, це медична допомога, ви проходите безкоштовне обстеження. Да, є люди, є ще зайняті, у них немає часу очікувати.
Але з направленням. Сама я не можу прийти і сказати, що зробіть мені.
Розумієте, така людина може зробити, але це вже буде не медична допомога, медична послуга, і вона може бути не безкоштовною. Наприклад, людина зайнята, вона хоче о 10-й вечора прийти десь в приватну клініку, і хоче якогось певного оточення, і зробити обстеження, да, якісь кошти їй прийдеться за це виплатити. Але,
І якщо чим раніше ми зробимо це обстеження, тим ми здешевимо і збережемо свої кошти. Тому що якщо затягнена проблема, це буде взагалі продаємо квартири, позбавимося майна, то краще до цього не допускати.
Константин, 100%. 100%. 100%. Слухайте, прикладів в цьому дуже багато. Знаєте, коли у нас є кран в квартирі, і він трошки капає, відремонтувати його дешево, зробили, забули.
Все, треба його закрутити. З нами був
Да.
наш експерт Микола Анікусько. До нових зустрічей.
Так, я думаю, що знати навіть про те, що такі програми існують в Україні, це теж частина нашої обізнаності, яка допоможе нам вберегти наше здоров'я і життя.
Олена, це боротьба з міфами, які дуже часто існують в нашому суспільстві відповідно до раку.
Довкола цієї проблеми, довкола раку.
Рак – виліковна хвороба, єдине треба зробити.
На цьому і зупиняємося. Рак – виліковна хвороба. Ідемо далі. Сніданок, другий сніданок триває. Повернемося за хвилинку.
Йдемо на життя.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.